Виїхали ми дуже рано, ще досвіта, о 5:45, бо попереду довгий день і 850 кілометрів дороги до Мукачева. Але дуже важливо було встигнути до 7 ранку перетнути міст на правий берег у Києві, поки місто ще не прокинулося і не утворилися затори. Нам ще не доводилося бачити неймовірний схід сонця в дорозі. В'їжджаємо в Бориспіль. Зараз нам наліво на Київ, а направо ця дорога поїхала На Харків.
На Харків. Полтаву.
На Полтаву, на Харків, на Донецьк раніше ми їхали в ту сторону. До Борисполя ми їхали 45 хвилин. Володя обнулив спідометр, да? Це спідометр називається?
Да. Одометр, правильніше.
Одометр?
Да, спидометр — это скорость берега.
Все, заїжджаємо в Бориспіль. Потрапили у червону хвилю. Багато хто нас обганяє. Багато хто їде до Києва на роботу кожного дня. До речі, нас обогнала машина з кримськими номерами. Стільки років людина їздить на кримських номерах. Поряд з нами їхала машина з написом на щиті. Слава героям України! Вже майже світло. Їдемо нашим районним центром Бориспіль. З деяких пір, здається, з 21-го року Бориспіль став районним центром. До цього був наш Переяслав районним центром. Потім їх об'єднали.
Спокійніше жилося в Переяславі.
Зараз попереду буде поворіт. Ось ця машина на щиті перед нами. Отам ліворуч, головний міжнародний аеропорт України Бориспіль. Ми щиро віримо і сподіваємось, що зовсім скоро він запрацює у мирній, вільній Україні. Чекаємо, сподіваємося, що скоро він знову запрацює. Навіть у цей непростий воєнний час під Києвом працюють автосалони відомих світових марок. Тут є навіть Бентлі. Бо серйозний бізнес вірить у майбутнє нашої країни. 6:30 вже розвіднилося. Ми під'їжджаємо до Києва.
Заїхали в столицю. Наш улюблений Київ. Сьогодні нам потрібно проїхати багато кілометрів. Нас веде додаток, навігатор. Як називається він?
Що ти кажеш?
Навігатор як називається, яким ми їдемо?
Програма Waze.
Waze. Зараз дуже суттєво переїхати на правий берег, поки нема пробок. От південний міст вільний поки що. Будівництво триває, будуємо для українців. Україна живе і буде жити. Дивіться, яка красота. Переїжджаємо Дніпро. По смугам мост ремонтується, вже працюють. Мабуть, 6 ранку. Ми рухаємося до виїзду з міста. Центр Києва залишився отам, справа. Шевченківський район. Проїжджаємо Святошинський район і покидаємо місто Київ. Виїжджаємо у Київську область. Дорога як розмальована у цих латках, так?
Смола.
Який туман. Отам, за цими лісами, Ірпінь і Буча. Героїчні міста. Перед нами їде автобус Австрія Експрес. Австрійські номери. Зараз ми їдемо по Житомирській області. Місто Житомир засновано, вирогідно, ще в 9 сторіччі. У Житомирі народився Сергій Корольов, творець космонавтики, а у місті Бердичів вінчався Оноре де Бальзак. Ця подія зробила Бердичів відомим далеко за межами України. Під час війни область зазнала значних руйнувань, але мужньо відроджується. Ми їдемо по Рівненській області. До речі, перетнули місто Рівне з півдня. З півдня в'їхали в місто Рівне.
З 22-го року у Рівно релоцирував Луганський медичний університет. До речі, як і Донецький технічний університет, двічі був вимушений релоцируватися. Донецький з Покровська у Луцьк, а Луганський медичний до 22-го року з 14-го був у Рубіжному, а з початком повномасштабного вторгнення переїхав до Рівного. Проїхали місто Дубно. Дубно згадується у повісті минулих літ та відоме завдяки описам у творі Миколи Гоголя «Тарас Бульба». Поки що від самого Києва дорога гарна.
Садиба.
Починаються мисливські хати. Такі садиби. Ми зупинились розм'ять ножки. Тут так живописно. І трохи перекусити. Поки що у нас все своє. Овочі. У мене чай, у Володі кава. Підсмажене відбивнушки з філе. Це на заправці. Дуже зручно, є столи, стільці. Все облаштовано для людей. Зараз ми знаходимося десь в районі міста Броди. Броди теж всі знають в світі нещодавних подій, сумних подій, сумних.
520.
Ми їдемо вже 8 годин без 10 хвилин.
500, 530 кілометрів.
І проїхали 500, 528 кілометрів, якщо точніше. Раптом равнини зникають і з'являються перші пагорби. Це вже передгір'я Карпат.
Смерічка.
Речка Стрий.
Калиба називається Смерічка. Річка Стрий.
Вентилятори.
Які вентилятори?
Ну, дують.
Оце?
Да. Щоб комарів щоб не було.
Дуже радісно бачити, що у нас з'явилися вітряки.
А туди подивись.
Дуже радісно. Ми вже заїхали в Карпати. Навколо така краса. Гори, ліси, свіже повітря. Дорога то піднімається вгору, то спускається вниз. І за кожним поворотом відкривається новий, ще красивіший краєвид. А які тут гарні села! Їдемо повз охайні хатки з квітучими подвір'ями. І все виглядає так затишно і мальовничо.